Усім доброго дня. Ми з України. Так, запустив я свою буржуйку. Ту, що казав, буду робити у майстерню. З електроенергією перебої. Поки є електроенергія, топлю сразу два котла на щепки і холмова. Це в майстерні. Потім на щепки глушу, як нема електроенергії. Холмова заходить в стоп, ну а буржуйка горить цілий день. Всякі варіанти я прокручував. Ну, стандартно мені робити не хотілося. Просто дверки накидати туди дров. У мене була бочка, я показував. Вона, ну, типа бочка як під зерно. Одної не було. Верха, скажімо, тільки дніще, так? Я врізав 180, ну, під трубу. Вже не на металоломі якраз попалось три труби нержавейки. Ну, вже хорошо БУ. Так, вставив я їх. Поки не було світла, голими руками, молотком пробив плиту перекриття. Там була, наче воно, така дюрдочка десь на 100 мм. Я те все розширив, щоб пролізла труба. Так. Із кирпичиків змурував таку платформу, щоб не портить, ну, саму стяжку, щоб не портить, бо понятно, що буде сажа, копоть, чорне буде і останеться місце. Так, з кирпичиків у четверть кирпича змурував площадку, перевернув бочку, обмазав глинкою. Чувствую вона себе замечательно. Тепер. І получилась в мене буржуйка ракета, піролізна. Вот. Тоді там вирізав віконечко десь 50 на, ну, 160, скажем. І то це завелике, десь 50 на 100 можна. Потім на металоломі теж нержавка труба з димохода, але вона була, мабуть, або вітром зігнута. Прийшлось її розрізати. І получилось, состикував. Всередину я викинув, а состикував на виворіт, наче. І в трубі теж вирізав віконце, і це віконце притулив до бочки. Коротше, все воно хліпеньке таке.
Щоб оце все не падало. Підмурував кирпичики збоку. Тут кирпичики, три штучки, тут кирпичики. І все, тут у мене все закрито. Я все робив його так, щоб можна було, я ватою. Там запіхнув, там запіхнув, там запіхнув, щоб, коротше, ніде не тягнуло воздух. І тепер вона горить. Ну і вирізав, звісно, смотрове віконечко, так як у Холмова, щоб заглядати. І дивимося, як вона горить. Горить просто сказка. Ну, пару раз, звісно, пихнуло сюди цей піроліз. Тобто, как би оце один мінус, що треба слідкувати, щоб все время плотно йшла шахта, так само, як у Холмова. Не можна просто так накидати. І воно робить вона тихенько. Як розгорається, звісно, то гул стоїть такий ракетний. Я потім ще зніму саму розпалку. А це вона вже нагрілась, вона вже горить часов 6. Все там розкалене. Вон видно, що до красно. Ота нержавейка, вата, все нагріто. І тепер розпалюємо. Отут все закупорено. Я наче зробив і колоснички. Ну, воно їх швидко попілом закидає. І, коротше, не годиться. То я те все затулив. І тепер ось регулюється оцією штучкою. Дужче, менше. Ну, лучше його не безпокоїть. Як воно горить, ото двинув, підкинув, зверху тирси засипав. І все. Тобто дуже економно в рази. В Холмова я висипаю за один підход 6 отаких ящиків. Ну, щепки, скажімо, це в мене все бобики такі відходи від дров. Вони сохли у ящиках. А тут, виходить, оцього ящика на 4 години роботи. І сразу тепло. Ну, пісня. Сразу відчувається, не так Холмовим поки натопиш. А тут, так, по трубі. Три труби 180 мм. Поїхав в Епіцентр, думав докупити, щоб вивезти аж через кришу, бо хватило тільки до шифера. Так, а не було. Взяв 150 мм трубу, зробив переходничок. Завальцював теж таку штучку, там попідгинав. Коротше, вставив у 180 і вийшов через шифер, то тяга, ну, ще треба метр додати, щоб вижимало піроліз, щоб взагалі сюди не було варіанта. Ну, горить, звісно, прекрасно.
Це ото іскорки, це обсипається тирса по бокам. Якщо закрити оце віконечко, то огонь зменшується. Такий тільки-тільки-тільки. А як віконечко, попадає холодне повітря на гази, і воно, коротше, все згора, об'єм здоровенний. Ще б запах би, якби понюхать, ну, як вуглекислота пахне на дворі, таким аж солодким з димохода. Згорає повністю все. Ну, це при гарних умовах. Тобто я довольний більш чим. Нагріває моментально, тільки чуть-чуть кинув, але треба розтопляти сухесеньке, щоб було, щоб сразу огонь пішов у бочку, щоб не було варіанта сюди в шахту. Розпалив, накидаєш, накидаєш сразу, чуть 10 минут і все, і вже теплінь така, що з відкритими дверима. Тепер, що я ще хочу зробити? Хочу вирізати вікно. Отут у бочки. Буду без завісів, просто таке буде на зажимах. І з кирпича насухо хочу виложити отаку шахту, буду перекривати кирпичики, щоб дуло прямо у цю стінку, щоб затягувало. І можна буде наложити кирпичики, вони ще будуть нагріватися всередині, бо виходить прямий ход. Ну і то цього хватає. За трубу я, звісно, ну як. Ну, тут труба шкварчить, як плюєш. Бочка. А труба, ну гаряча, звісно. Більше як 80 градусів. Але ж напряму, пряма тяга. Якщо щось починати мудрувати, я думаю, що піроліз горіть не буде. Тихенько, спокійно і економно. Саме головне і тепло. Тепер не замерзнем і будемо далі робити для Збройних сил буржуйки. Все, пишемо коментарі. Всім пока.